Привіт! Давай поговоримо про шаблон проектування Abstract Factory, Абстрактна фабрика. Це такий спосіб організації створення групи пов'язаних об'єктів, не знаючи точно, якими конкретно класами вони будуть. Якщо говорити просто, абстрактна фабрика потрібна тоді, коли ти хочеш створювати якісь об'єкти, що пов'язані між собою, але не хочеш прив'язуватись до конкретних деталей, як саме ці об'єкти будуть виглядати. Уяви, що у тебе є завод, який робить машини для різних регіонів, наприклад, для Європи і Північної Америки. В кожному регіоні свої вимоги, наприклад, різні стандарти безпеки чи екологічності. Абстрактна фабрика допомагає тобі організувати роботу так, щоб ти міг легко перемикатися між виробництвом різних типів машин, просто вибираючи потрібний набір правил, не змінюючи сам процес. Цей підхід зручний тим, що ти можеш легко додавати нові типи об'єктів або змінювати старі, не чіпаючи при цьому всю систему. Це як мати різні рецепти для страв, які готуються на одній кухні, просто змінюючи рецепт, і виходить нова страва, але кухня залишається тією ж. Основні компоненти. Абстрактна фабрика. Це як загальний план або шаблон для створення групи об'єктів. Він визначає набір методів, які повинні бути реалізовані для створення об'єктів без вказівки, якими саме класами вони будуть. Конкретні фабрики. Це реалізація абстрактної фабрики. Кожна конкретна фабрика знає, як створити об'єкти для певної групи. Наприклад, фабрика для створення машин для Північної Америки і інша фабрика для Європи. Абстрактні продукти. Це інтерфейси або шаблони для об'єктів, які ми будемо створювати. Вони визначають, які методи повинні бути у кожного продукту. Конкретні продукти. Це фактичні об'єкти, які створюються конкретними фабриками. Наприклад, конкретні моделі машин або специфікації для різних регіонів. Клієнт. Це код, який використовує абстрактну фабрику для створення об'єктів, не турбуючись про те, які конкретні класи використовуються. Переваги. Ізоляція класів. Код клієнта не залежить від конкретних класів об'єктів. Все створення об'єктів відбувається через фабрики, які мають спільний інтерфейс.
Зміна сімей об'єктів. Легко змінювати, яку конкретну фабрику використовувати, не змінюючи код клієнта. Консистентність. Гарантує, що всі об'єкти в одній групі сім'ї будуть відповідати певним стандартам і працювати разом. Недоліки. Складність. Може бути надто складним для простих проєктів, де достатньо просто фабричного методу. Збільшення кількості класів. Кількість класів у системі може різко зрости, що ускладнює підтримку. Жорсткість. Додавання нових типів продуктів може потребувати змін в багатьох місцях, включаючи інтерфейси абстрактної фабрики. Коли використовувати? Коли потрібно створювати різні групи об'єктів, які мають бути сумісні один з одним. Коли хочеш підтримувати гнучкість і можливість розширення системи без зміни існуючого коду. Коли не варто використовувати? Якщо продукти не змінюються часто або система не має потреби в створенні різних сімей об'єктів. Якщо система проста і простіші рішення, як фабричний метод, підходять краще. Тепер давай розглянемо приклад на PHP. Ми маємо абстрактний інтерфейс фабрики Car Factory. Також ми маємо конкретні фабрики для Північної Америки та Європи зі своїми методами. Також ми маємо абстрактний продукт, інтерфейс Car, і ми маємо конкретні продукти, седан і хетчбек, ну і конкретні продукти специфікації для автомобілів. Використовують ці інтерфейси і класи наступним чином. Визиваємо функцію clientCode, в яку передаємо клас, об'єкт якого ми хочемо отримати. Наприклад, North American Car Factory, в якому викликається метод createCar і createSpecification.
Ось вони. Таким чином ми отримуємо об'єкт North American Car Factory. Тепер розглянемо приклад на JavaScript. Ми так само маємо абстрактний інтерфейс фабрики, конкретні фабрики з CreateCar і CreateSpecification, класи абстрактних продуктів, конкретні продукти для автомобіля, седан і хетчбек, конкретні продукти для специфікації і клієнтський код. Так само в клієнтський код ми передаємо створення об'єкту, який ми хочемо, наприклад, North American Car Factory. Далі ми створюємо методом CreateCar автомобіль і CreateSpecification специфікацію. І виводимо наш результат. Ось і все. Сподіваюся, тепер тобі ясно, що таке шаблон Abstract Factory. Якщо є питання або хочеш дізнатися більше, дай знати.